Незабаром Пасха, і постане питання при випічці кулічів, наскільки заповнювати паперову формочку. Я взяла дві найбільш такі вживані формочки. Тут йде ширина по діаметру тринадцять сантиметрів, висота десять. Її ще використовують для панеттоне. Досить такий щільний папір тут. І висота вісім сантиметрів, діаметр теж тринадцять. Скористаємося формочкою для визначення об'єму. Пі r радіус в квадраті на висоту. Пі це три чотирнадцятих, три цілих чотирнадцять сотих умножаємо на радіус шість з половиною сантиметрів в квадраті і умножаємо на висоту. Значить, об'єм цієї формочки тисяча триста двадцять шість кубічних сантиметрів. Перемножуємо на коефіцієнт для кулічів. Для кулічів це коефіцієнт нуль тридцять п'ять. Хто пече панеттоне, то нуль тридцять для панеттоне. І виходить чотириста шістдесят грам тіста. Потрібно в цю формочку, щоб виріс ось такий от гарний кулічик. Для меншої формочки по цій же формулі у нас виходить тисяча шістдесят один сантиметр кубічний і умножаємо на нуль тридцять п'ять триста сімдесят грам. У себе я ось тут поставила триста двадцять грам, і як бачите, вона не повна форма. Тут якраз ще п'ятдесят грам цих не вистачає, щоб був гарний такий куполочок. Ось така от формочка. Легко і просто.